Павук, спійманий на гарячому під час кривавого вбивства, хвіст динозавра, вкритий структурами, які колись вважались неможливими, і блоха віком у двадцять мільйонів років, яка могла б знищити мільйони. Усі ці істоти були ув'язнені в одній й тій самій золотистій речовині – бурштині. Ця давня деревна смола зберігає не лише істоти, а й моменти, загадки і навіть загрози з глибин минулого. Тож у цьому відео ми розкриємо найвражаючі, найдивніші і найнеймовірніші знахідки, які коли-небудь знаходили в стародавньому бурштині. Існувала ящірка, яка лазила по стінах краще, ніж дехто з супергероїв. І робила це сто мільйонів років тому. У дві тисячі восьмому році вчені зробили дивовижну знахідку в шматку бурштину з М'янми, що датується серединою крейдового періоду. Всередині нього скам'яніле тіло давнього гекона. Це один із найдавніших відомих видів, і ступінь збереження зразка просто приголомшила дослідників. Але найбільше вчених вразили його лапи. Шкіра, кістки пальців і навіть мікроскопічні структури, що дозволяли гекону триматися на вертикальних поверхнях, усе збереглося. Це найстаріше свідчення про спеціалізовані подушечки на пальцях, якими досі користуються сучасні гекони. Тобто ще сто мільйонів років тому технологія липких лап у геконів уже була доведена до досконалості. Вони працювали як природна липучка з використанням молекулярних сил, аби порушити закони гравітації. І логічний висновок один. Людина-павук, мабуть, завдячує частиною своїх здібностей доісторичній ящірці. Хоча справедливо буде зазначити, що ця ящірка не потребувала радіоактивного укусу. Вистачало лише еволюції, яка відбувалась тоді, коли землею ще ходили динозаври. І саме тоді ця рослина й потрапила в бурштин. У ту саму мить, коли робила дещо неймовірне. Бачите це? Не хвилюйтеся, навіть ученим знадобився якийсь час, аби усвідомити масштаб цієї знахідки. Цю знахідку оприлюднили у дві тисячі чотирнадцятому вчені з університету штату Орегон, і вона миттєво потрапила в заголовки. Протягом десятиліть палеоботаніки намагалися з'ясувати, як еволюціонували квіткові рослини. Сьогодні вони домінують на планеті від сільськогосподарських культур до лісів, але їхнє походження залишалося загадковим.
Ця давня рослина з крейдового періоду усе змінила. Її вісімнадцять крихітних квіток, розміром з кілька міліметрів кожна, застигли у процесі запилення. Бурштин зберіг їх настільки добре, що навіть пилкові трубки, мікроскопічні структури, які приносять статеві клітини, видно й досі. Тобто вже сто мільйонів років тому складні репродуктивні механізми рослин були цілком сформовані, а давню флору не можна вважати примітивною. Це вказує на те, що квіти могли диверсифікуватися дуже стрімко. Вони влаштували ботанічний вибух, який змінив екосистему задовго до появи ссавців. І взагалі, більшість викопаних решток – це кістки, мушлі та жуки. А тут романтична сцена з крейдового періоду. Тільки замість гормонів і флірту – пилкові трубки і гамети. Романтика точно витала в повітрі, коли сталося це. Як би краще сказати, цього равлика спіймали на гарячому і дуже інтимному процесі. У дві тисячі двадцять другому році німецькі дослідники оголосили про відкриття бурштину з М'янми віком дев'яносто дев'ять мільйонів років, в якому знаходилася равлик-мати. Це стало очевидно після комп'ютерного сканування. Поруч з дорослою особиною було п'ятеро щойно народжених малюків-равликів. Їхні ніжні прозорі мушлі ще навіть не встигли зміцніти. Сказати, що це рідкість, нічого не сказати. Скам'янілості, які фіксують народження равликів, практично відсутні. Від більшості м'якотілих істот не залишається майже нічого, лише відбитки чи поодинокі мушлі. Але тут, у прозорому бурштині, застигла мить живих пологів, вперше в історії для наземних слимаків. Мати належала до вже вимерлої групи та збереглася настільки добре, що вчені навіть розгледіли спіральні візерунки на мушлях новонароджених. І ще одна приголомшлива деталь. Здається, равлик мати відчувала загрозу, наближення потоку смоли, адже вона підняла кінцівки вгору у так звану позицію тривоги, та не встигла нічого вдіяти. Уф. Не очікував такого удару по емоціях від давнього равлика. І це не остання трагедія, до речі, на сьогодні. У дві тисячі вісімнадцятому році канадські палеонтологи, досліджуючи бурштини з півночі М'янми, виявили те, чого раніше ніхто не бачив. Змію, менш ніж п'ять сантиметрів завдовжки, повністю збережену всередині бурштинової краплі.
Вся хребетна структура, майже сто хребців, залишалась неушкодженою. Видно навіть рештки м'яких тканин і луски, настільки дрібної, що її можна розрізнити лише під мікроскопом. Але однієї важливої частини не вистачало – голови. Вчені припустили, що вона була якимось чином відірвана ще до того, як смола залила тіло. Це лише посилює трагізм ситуації, адже перед нами дитинча. Цей вид жив приблизно дев'яносто дев'ять мільйонів років тому, і це найдавніша скам'янілість змії, дитинчати з усіх відомих. Подібні екземпляри – надзвичайна рідкість. Змії взагалі погано кам'яніють, а молоді особини настільки крихкі, що найчастіше розкладаються, або ж їх розривають та з'їдають задовго до утворення скам'янілостей. Але бурштин зберіг фазу життя давньої змії, яку ми майже ніколи не бачимо. Це дало вченим змогу вперше реально побачити, як розвивалися змії у крейдяному періоді. І ось головна цікавинка. Тіло змії лежало поряд із залишками давньої рослинності, шматочками листя, кори, ґрунту. Це означає, що вона жила не у воді чи норах, як багато ранніх рептилій, а в тропічному лісі, звивалася серед підліску за часів динозаврів. Це не зовсім книга джунглів, радше гульк у джунглях. Змійка розміром з палець нишпорила лісом, не підозрюючи, що потрапить до музею через те, що просто опинилась не в тому місці і не в той липкий час. Але іноді бурштин приходить у найвдаліший момент, аби показати нам щось справді і справді ексклюзивне. Це справді була сутичка на віки. Приблизно сто мільйонів років тому у затіненому підліску крейдяного лісу павук сидів у засідці на своїй павутині. Поряд приземлилась паразитична оса, один із його природних ворогів, і наступної ж миті павук кинувся вперед, розкинувши лапи й отруйні ікла. Та якраз у момент атаки крапнула смола. Ця скам'янілість, знайдена в М'янмі та описана у дві тисячі дванадцятому році, справжній феномен. Павук і оса, зафіксовані у повітрі під час нападу, обидва ще живі на момент застигання. Видно, що лапи павука обвивають жертву, крила оси розкриті, і навіть шматок павутини також застигли у тій самій краплі бурштину. Станом на сьогодні це єдина відома скам'янілість павука, який саме нападає на іншу комаху.
Це майже виглядає постановочно, ніби стоп-кадр з бойовика на самому піку напруги. Такі моменти надзвичайно рідко потрапляють у літопис скам'янілостей. Так, це дрібна сцена, але водночас це запекла битва на смерть з ідеальним таймінгом. Якщо чесно, Марвел із такими конкурентами в світі природи ще не скоро наздожене реальність. І між іншим, не тільки Марвел. Приблизно п'ятдесят мільйонів років тому у прадавніх лісах, що колись покривали Європу, мурашка займалась звичною справою. Тягала вантажі, у кілька разів більші за неї, лишала феромони і усе таке. Але всередині неї вже щось росло. Паразитичний гриб, родич сучасного офіокордицепса, того самого, що й нині заражає мурах, захоплюючи їхню нервову систему та змушуючи повзти на височини, перш ніж прорвати тіло і випустити спори. І ця бідолашна мурашка вже майже дісталася свого сумного фіналу. Бурштин, що її зберіг, показує не лише тіло комаха і гриб, який виринає назовні, з видимими стеблами та спорами. Паразит застиг буквально посеред свого фінального виступу. Це один із найдавніших прикладів контролю свідомості паразитами у літописі скам'янілостей. І доводить дещо лячне. Справжні жахи з'явилися в природі не нещодавно. Як бачите, вона практикується вже десятки мільйонів років. І якби такий паразит міг інфікувати когось більшого, наприклад, прадавнього птаха чи дрібного ссавця, ми могли б зараз проживати геть інший сюжет із захисними костюмами і зомбі-апокаліпсисом. Одним словом, гра та серіал «Останні з нас» трошки спізнилися на якихось п'ятдесят мільйонів років. І тут раптом з'являється комаха, що несе із собою смерть, здатну знищити кілька сучасних видів. Приблизно двадцять мільйонів років тому, уже після зникнення динозаврів, блоха потрапила в краплю смоли десь у тропіках, де нині розташована Домініканська республіка. З першого погляду, звичайна скам'янілість. Дрібна блоха, без крил, із типовими шипами та колючим ротовим апаратом. Але під мікроскопом учені побачили щось незвичне. Щільне скупчення бактерій навколо рота і анального отвору. Це вже само по собі неприємно. Але далі ще гірше. Форма і розташування цих мікробів підозріло нагадували збудника чорної смерті, тієї самої бактерії, яка спричинила пандемію чуми.
Так, саме ту, що знищила до половини населення Європи у чотирнадцятому столітті. Отже, цей бурштин дає змогу зазирнути в обличчя найдавнішого родича одного з найстрашніших біологічних кошмарів людства. Заради точності відзначу, науковці сумніваються, що це саме та паличка чуми, але подібність достатньо серйозна, аби викликати занепокоєння. Чи може це бути доісторичним прототипом тієї самої чуми? Якщо так, то як довго цей вбивчий мікроб циркулює в крові ссавців, ховаючись у тілах паразитів? Блоха, ймовірно, харчувалася кров'ю гризунів або дрібних ссавців. Але той факт, що бактерії були і на вході, і на виході її травної системи, ідеально збігається з механізмом зараження, який ми бачимо в чумних бліх сьогодні. Тож ця маленька скам'янілість, ймовірно, більше, ніж курйоз. Вона може бути першим доказом еволюційної історії епідемій. У фільмі «Парк юрського періоду» бурштин подарував нам динозаврів. А в реальному житті блоху з чумною бактерією на дупі. І ця штука досі може змінити хід історії ссавців. Включно із нами. Та скоріше за все ми в безпеці, бо двадцятимільйонна чума навряд чи вміє заражати людей. Ми для неї, мов інопланетяни. Хоча це, до речі, працює в обидва боки. Тож просто, про всяк випадок, давайте не губити і не проливати цю краплю бурштину. Ніколи. Той павук, спійманий під час атаки, подарував нам епічний стоп-кадр до історичного конфлікту. Але деякі скам'янілості не розкривають своїх секретів одразу. Вони чекають. І щойно ти подумаєш, що дивишся на звичайного павука в бурштині, аж ось бонусна знахідка. Та ще й яка. У дві тисячі одинадцятому році команда вчених сканувала павука віком п'ятдесят мільйонів років, застиглого в балтійському бурштині. Здавалося б, нічого особливого. Просто добре збережений екземпляр, обраний для рентгенівського сканування у високій роздільній здатності. Але коли зображення стали чіткішими, дещо проявилося. Не в реальному часі, а в даних. Невелика овальна форма. Це не частина павука і не сміття. Це щось несподіване. Адже за павука зачепився непроханий пасажир, крихітний кліщ, усього нуль цілих дві десятих міліметра завдовжки. Це найменша з усіх викопаних істот цього типу, яких коли-небудь виявляли подібним чином. І найдавніший з відомих кліщів цього типу знайдений у бурштині. Але що найцікавіше, цей кліщ на павуку – найдавніший приклад так званої форезії, або, якщо по-простому, природне таксі.
Коли умови погані і нема їжі, деякі комахи переходять у ювенільну стадію та отримують спеціальні присоски і здатність чіплятися до інших істот. Так вони їдуть собі, поки не виростуть, і не відчепляться в більш сприятливому місці. Зазвичай кліщі таким чином підсідають до жуків. А ось павук, як таксі, надзвичайна рідкість навіть сьогодні. Тож уявіть, наскільки унікальною є ця знахідка. Ми, по суті, бачимо прадавній Uber, де пасажир не планував платити. Хоча й не дивно, цей горе-водій заніс їх обох прямісінько у бурштин. Нуль зірок. Жахливий сервіс. Тотально. Зазвичай у бурштин потрапляють істоти розміром із повіку або ніготь. Але тут застиг шматок чогось значно більшого. Чогось, що не мали б побачити настільки чітко. У дві тисячі п'ятнадцятому році палеонтолог Ліда Сін розбирала зразки бурштину на ринку Качин у М'янмі, де бурштин продають як прикраси. На перший погляд, просто гарно збережене пір'ячко, закручене в бурштині. Але щось було не так. Структура і об'єм пір'я видавались незвичними, під їхньою поверхнею ніби проходила кістка. Ліда Сін віднесла зразок на аналіз. І бум! Це була не просто пір'їна, а фрагмент хвоста динозавра, приблизно три з половиною сантиметри завдовжки, з хребцями, м'якими тканинами і пером, збереженим у трьох вимірах з дивовижною деталізацією. Він пролежав у бурштині майже дев'яносто дев'ять мільйонів років. Імовірно, хвіст належав молодому целурозавру, представнику тероподів, до яких належать велоцираптори, тиранозаври і предки сучасних птахів. Але ось що цікаво. Це пір'я було зовсім не таким, як у птахів сьогодні. Воно мало погано виражений стрижень, і в нього геть не було зчіплювальних гачків, тих, що забезпечують аеродинаміку сучасного пір'я. Тож це були відкриті, м'які волокна. Гарнючі, але абсолютно непридатні для польоту. Отже, цей хвіст не був створений для підкорення неба, радше для показухи. Найімовірніше, для залицяння, можливо, також для терморегуляції чи маскування. Це істотний аргумент на користь того, що пір'я спершу було чимось геть іншим та з'явилося не для польоту. І в цьому випадку воно застигло, виконуючи саме ту початкову функцію. Тож у підсумку маємо першу справжню тривимірну скам'янілість динозавра з пір'ям, який не був птахом. Не відбиток, не малюнок, фізичний, відчутний шматочок однієї з найвідоміших істот Землі.
Шкіра, кістка і пір'я запечатані в бурштині, наче це сталося вчора. Ця мініатюрна скам'янілість кардинально трансформує образ динозаврів з лускатих монстрів на кольорових, пернатих живих істот. Схоже, нам доведеться неабияк переробити візуал у наступному парку юрського періоду. Або зняти все наживо, як воно і було. У дві тисячі сімнадцятому році, всього через два роки після відкриття хвоста, вчені зробили ще одну приголомшливу знахідку. Кліща приблизно такого ж розміру, як сучасний, збереженого в бурштині віком дев'яносто дев'ять мільйонів років. А просто поруч тонкі волокна пір'я динозавра. Це крихітна скам'янілість, її ледве видно неозброєним оком. Але для палеонтологів вона вибухова. Вперше з'явився прямий фізичний доказ, що кліщі, ймовірно, харчувалися кров'ю пернатих динозаврів. І те, де і як знайшли кліща, поряд із пошкодженим пером, вказує, що він дійсно наївся. Можливо, навіть був наповнений кров'ю динозавра, коли його накрила смола. Так-так, тією самою кров'ю, яку в парку юрського періоду використовували, аби добути Д Н К динозаврів. То чому б не ткнути в нього голкою? Насправді, дослідники вже шукали хімічні сліди заліза в зразку, та не знайшли нічого, що напряму підтверджувало б наявність крові. І взагалі, Д Н К – дуже крихка молекула. Вона не здатна зберігатися в таких давніх скам'янілостях. Більше того, бурштин викликає екстремальне зневоднення і температурні коливання. Обидва чинники жахливо шкодять навіть свіжій Д Н К. Тож, ні, ми не можемо дістати гени динозаврів із цього кліща. Це Голлівуд. А от що ми можемо, так це з'єднати шматки мозаїки, яких бракувало десятиліттями. До цієї скам'янілості вчені лише припускали, що паразити-кровососи на кшталт кліщів еволюціонували поруч із динозаврами. Тепер маємо доказ. Він свідчить, що паразити завжди були поряд, тихо харчуючись у заростях, поки великі тварини отримували всю славу. Але якби цей кліщ потрапив до рук Джона Хаммонда з усіма його дивотехнологіями з парку юрського періоду, у нас би вийшов хіба що раптор розміром з курку. І швидше за все ще й позов від зоозахисників. Парк юрського періоду все ще неможливий. Але навіть із тими зразками бурштину, що вже знайдені, ми маємо достатньо наукової драми. У дві тисячі двадцятому році світ сколихнула нова знахідка – череп менший за ніготь із гострими зубами та довгим загостреним писком. Його назвали найменшим динозавром із усіх знайдених.
Окулодентавісом. Вчені припустили, що це була істота розміром із колібрі, своєрідна перехідна ланка між рептиліями та птахами. Ця історія була прекрасна, а мабуть, занадто прекрасна. Бо вже за кілька місяців інша команда дослідників переглянула дані, провела власне комп'ютерне сканування і винесла свій вердикт. Це взагалі не птах. І не динозавр, просто крихітна ящірка, яких і тоді було повно. От і вийшло, що найменший динозавр в бурштині виявився одним із найбільших таксономічних твістів останнього часу, а оригінальну статтю довелося відкликати з журналу Nature. І знаєте що? У цьому немає нічого ганебного. Так працює наука. Академічна драма трапляється, так, але врешті-решт вчені зберегли гідність і визнали помилку. Тож після всього, що ми побачили, равлика у момент пологів, павука під час убивства, пір'я на динозаврах і чуму на блохах, залишається лише одне питання. Яка з цих знахідок у бурштині вразила вас найбільше?